Розкажіть коротенько про себе, про, власне, цей шлях. Я знаю, що ви були в обороні Донецького аеропорта, один із славних кіборгів. І сьогодні ви вже стоїте на варті інтересів своєї громади. От про цей шлях коротенько розкажіть, будь ласка, як у вас вийшло.
Ну, доброго дня. По-перше, знаєте, як в народі кажуть, не думалось, не гадалось, але прийшло те, що прийшлося задуматись і якби поставити на важелі інтереси свої, інтереси держави. І, може, десь між друзями обмовлялися, між дружиною, дітьми, що якщо навіть прийдеться захищати, я готов, так як я маю ще з радянського часу і вишкіл, і великий досвід тих дій, які нас готували в ті часи Радянського Союзу. Ви знаєте, що може хтось почув, чи зверху Бог, чи може люди. Була мені надана повістка, і не задумуючись, я з дітьми переговоривши, можна сказати, десь не більше годину, вони прийняли моє рішення, вони сказали, що тато, йди, ми за тебе будемо молитися. Попав я у Львівську 80-ту бригаду, там створювався якраз третій батальйон, в якому якби початково був старшиною батальйону я, набирали, одівали, розполагали і плюс до того готувалися до повного бойового складу нашої бригади. З часом я став старшиною 7-ї роти, прийшли керівництво, коли вже було сформовано, приділили більших, будемо казати, офіцерів, які займали той пост. Але я, як по своїй військовій професії, був снайпер-розвідник, ми навчав, пристрілював зброю і передавав свої навики, свій вишкіл своїм бійцям, за що і мав неодноразову подяку від якби від бувшого командира частини, так і від самих офіцерів. Але ця радість не так довго продовжувалася, як в самому Львові. Потім ми переїхали до зони бойових дій. Зразу я вам хочу сказати, що всі боялися, не розуміли, хоч ми їхали про такі затемнені території, проїжджавши ті місця, де вже були під владою сепаратистів, а потім вже українська Україна відвоювала ті місця, я хочу сказати, було страшно, але більшість солдат казали, що старшина, куди ви, туди ми, ми з вами. Раз ви туди йдете, значить ми. Отак ми попали туди в ті бойові дії, в ті буремні часи. І так треба, щоб якраз коли починалися великі свята, Рождество, ми 6 числа через ті сепаратистські пости заїхали в аеропорт. 6 січня 2015 року наша рота заступила на бойовий пост, і тоді почались самі основні, як кажуть, другий Сталінград, уже воєнні експерти якраз цих 2 неділі стали, знаєте, напевно, поміняли думку всіх, поміняли враження до всього. І вже, знаєте, викарбували зовсім другі поняття про те, що ми, пройшовши те все, не зможемо більше зробити щось не так або поступити відносно себе, відносно людей. Я вам скажу чого. Тому що ти побачив, коли на тих весах було твоє життя. Ти побачив, коли тобі смерть дивилася в очі. І неодноразово прийшлося помолитися і попрощатися самому з собою і своїм життям. Було важко, було сльози в хлопців стояли на очах, але ніхто не плакав, ніхто не сказав, що я поїду, ніхто не сказав, що ми хочемо додому. І один із хлопчиків, до якого я підійшов, коли був поранений, виїжджав, він мені каже, ні, я йому запитав, правда, ти хочеш бути на моєму місці? Він нічого не сказав. Я побачив, як кліпнули очі, і остався шепіт його губіт, шевеління. Я знав, що він молиться про себе, щоб остатися живий. На жаль, він зараз безвісті пропавши, але кажуть, що він десь у полоні. Отак ми пройшли ці буремні роки для того, щоб вижити, перемогти і вернутися назад, і творити щось краще, щось лучше для людей, для народу.
Сьогодні ви вже є обраним мером, вам громада виказала величезну шану, такий знак поваги, вас обрано представником їхніх інтересів. Скажіть, будь ласка, особливо величезна відповідальність також, коли ми знаємо, йде процес децентралізації, відповідальності місцевої влади на новий рівень перенесено. І от, можливо, у вас є якісь теж Бачення, як змінювати правила гри у спілкуванні з громадою, діалог з громадою, тому що мені здається, що ви трішечки, ну, от інший, ну, от інша людина у кабінеті. От є таке враження, що ви реально зі своєї громади вийшов такий представник.
Ну, по-перше, я хочу сказати, я завдячую всій громаді, ті, хто голосували, навіть ті, хто не голосували. Це їхнє було право, але вони, знаєте, може, з минулих часів висловлюють свою недовіру, побачивши, що щось робиться не так. Я хочу сказати, я висловлюю громаді подяку за те, що я жодного дня, жодного разу не провів агітаційну інформацію за себе. Це і виразившись таку довіру, я їм дуже дякую, вклоняюсь за те. Я думаю, що новий формат керівника, новий формат мишлення і відношення до людей повинно бути змінено тим, знаєте, самим знаком уваги. Не обов'язково якби комусь відповісти криком. Все. Ви знаєте, що смирення – це мать учення. Якщо ми, як би не було, яка б людина не прийшла, от вже було багато, приходять на прийом, хтось слізами, хтось тихеньким, хай вона з таким голосом, тихіше скажи, то можна пересісти, поговорити, заспокійтеся. І вони так дивляться, там, чи щось розказують в такому напрямку, що хочуть з тобою посваритися, щоб зацепити спокій. І вони не вірять, так дивляться, думають, не зрозуміли. Не розуміють люди. І от що хочу сказати, якби так всі керівники приймали в кабінетах, я ще не знаю, як буде далі вестися прийом, чи буде стільки часу, бо тому що утворюється нова об'єднана територіальна громада, стільки роботи, стільки клопоти. І ми йдемо, як і держава, це пілотний проект, ми йдемо всліпу. Щось ми вроді би зробили так, тут дзвонять, що трохи змінити треба текст, трохи його редактувати, і то, і то.
Мгм.
І якби всі знають, що по-старому як ти, а щось новіше і все. І ми поки помаленьку, може, знаєте, будемо казати, не шагами йдемо, а ми ліліпутними шагами йдемо до того.
Мгм.
Я, на мій погляд, кого я слухаю із старших уже голів, вони кажуть, що як би я все не знав, для мене це нове. Мені хочеться крикнути, куди ми йдемо, бо я ще не розумію. А мені новообраному тим більше. Я б хотів би, звісно, щоб це якісь були і пройти якісь курси. Плюс до того, ще, напевно, було б добре, якби це був якийсь обмін опитом через інтернет-видання, щоб, знаєте, щоб повчання було, а може щось і більше.
Мгм.
Хотілося б, звісно, щоб ті юристи, які працювали над цим і зараз удосконалюють, щоб хтось час від часу виїжджали й до нас на місця. Тобто бачили нашу громадську ситуацію, що тут. І відповідно до неї, якби юридично прикріплювали ті ж самі документи.